І ось він що каже ще, що якщо людина зв'язується з Творцем, якщо вона хоче заспокоїтись через зв'язок із ним, це правильно і добре. І Творець дає людині такий стан. Яким чином це можна внутрішньо якби налаштувати? Він пише так, що людина має передусім точно знати, я неспокійна. Тобто це тут не треба себе якимось чином обманювати, так, і намагатись якось там себе внутрішньо вмовити, так, що я зараз спокійний, я зараз спокійний, чи там випити якийсь там заспокійливого. Тобто людина має передусім точно знати, я неспокійна. І не заспокоювати себе брехнею. Важливо дуже, не заспокоювати себе, не намагатись якимось чином, як то кажуть, замилити цей стан. Бо дуже важливо його відчути в його глибині. Чому? Це називається в кабалі, любий стан, який розкривається у нас, він називається авіют ступеню. Тобто розкривається у нас якийсь стан, який ми відчуваємо. І він дуже глибокий може бути по собі. Він може бути не дуже глибоким, він може бути різним. Різний стан, який у нас розкривається. Це називається в кабалі авіют ступеню. Тобто авіют – це глибина відчуття, яку людина зараз переживає.